139-й день в Канаді, 30.10.23. Сьогодні понеділок, сьогодні веселий понеділок, румба на роботі. І поки не забув, зразу на роботі ми з ним зустрілись. І я кажу: давай це, йди бери свій візочок, він запізнився. А я піду, мій вже в вежі Б, ми там мали малювати, я йому сказав квартиру, там туди-то, туди-то. Ні, ні, Роман, разом ми мусимо поговорити туди-сюди. Румба, румба. Дуже веселий, заскучив за мною, там багато історій, але ну що, по порядку. Я зранку прокинувся, зібрався і пішов на роботу. Нічого не пив, нічого не робив, бо вчора я все собі завіз. Навіть забув своє горнятко спортивне. І велике теж. Та як сьогодні я в спортзал, я мав його взяти, воно стоїть тут наверху якраз. І я його забув. Я його забув. Я собі придумав таку штучку. Ну, як люди виходять з хати, там ключі, ключниця, там ще щось десь ключі від машини. В мене все попростіше. В мене є одна шуфлядка і одна коробочка. І в цій коробочці речі, які я маю забрати. Все, що я маю взяти з собою. Ну, тут в основному тільки три речі. І вона має бути пуста. Якщо вона не пуста, значить я щось забув. От відкрив, все забрав і все. Все лишнє, запасне, непотрібне, воно там не має бути. Дуже зручно. Навіть сонним закритими очами можна нічого не забути. <laughs> Тож я зібрався, пляшечки стояли в іншому місці. І пішов на роботу. Перейшовся дуже швидко, 5 хвилин максимум, там всі світлофори, я вже бачив, дивлюсь, там червоне, не спішу. Але трошечки треба швидше. Якщо зелене, о, точно не спішу, бо зараз на червоне попаду, коротше, отак. Зайшов я на роботу. Першим ділом я пішов на четвертий. Зробив собі кави з вершками, взяв собі кекс оцей з полуничним кремом. Дуже смачно. Посидів, поїв, не спіша. Бо я прийшов так швидше. Будильник в мене на 7:20. На 7:20, туди-сюди зібрався і цей. Пішов, спустився вниз. Спустився вниз, закинув в пралку прання, бо в мене прання було вже в машині. Я вчора заїхав, вже було в машині. І пішов оглядати технічне приміщення. Все-таки їх треба оглянути, якби не було. Пішов в вежу Б, а там в ліфті в нас три ліфта, і третій ліфт закритий такими шторами. І ті штори пообривали з гачків, поздривали ті гачки. Блін, впереді, ну неможливо дивитись. Охорона то би мала поставити назад.
І я бачив на камерах, хто то зробив. Діти, індійська родина і двоє дітей. І вони то шарпають, а батькам абсолютно все одно. Вони зривають одне, друге, батькам все одно. Жесть. Ну, я не маю нічого проти індійців. Вони дуже добрі люди, але от іменно з тими своїми звичаями перебор. Двері в гараж. Хтось стукнув, що одні не закривались, магнітну таку заглушку відірвали. Треба буде ремонтувати, але не сьогодні, у нас сьогодні малювання. Вентиляція в вежі Б забилась сміттям. І майже на кожному поверсі пахне сміттям, не працює витяжка. Ну, але там її можна включити, то теж не проблема. Обійшов я технічні приміщення, дзвонить до мене шеф, каже, там Румба запізнюється, бо в нього дружина захворіла, він до батьків її везе з дитиною, вони будуть там, а він цей. Ну і Румба запізнився. Румба запізнився десь на 1,5 години. 9:30 десь прийшов. Я якраз вже все собі підготував і вже мав йти малювати, якраз його зустрів. І ми пішли в одну квартиру, там треба було лампочку поміняти на балконі. Вона була така собі, середньої складності, брудновата, бо вони мали дитину, яка малювала стіни. Малювала стіни, а щоб замалювати ручку, олівець і ще щось, треба багато фарби. Але ми перед тим зайшли і замалювали праймером. Коротше, ми перемалювали майже всю квартиру. Майже всю квартиру перемалювали, там був поміняний умивальник, бо був тріснутий, лампочку, отаке от. З лампочкою був прикол сьогодні з Румбою. Тож на балконі висота, і там поруч ніяк. Отакі от. І то треба вилазити на драбинку. І Румба, йой, така небезпечна робота. Я поставив драбину і зразу почав лізти. І незручно йому, бо лампочка майже позаду. Отак мусить перевертатись. І цей. Я кажу, дай я переставлю драбину. Ні-ні-ні-ні-ні. І щось там колупається, не може цей. Він зліз, я скоренько переставив драбину і виліз сам. Він мене хап за ногу. Рома, я тебе тримаю. <laughs> Я там заглушки познімав, зняв ту лампу. Ну, вона на дротах висить. Я питаю, Сем, ти виключив світло? Та, виключив. І я кручу, я знаю, що він не пам'ятає, чи він виключив. Я кручу, розізольовую, він каже, але обережно, але обережно. <laughs> Я сміюсь, добре, не хвилюйся, кажу, то 110 вольт, я вже їх пробував на ощуп, воно дитяча електрика. Коротше, отак. Та, виключив, виключив, зразу каже. Розсмішив мене. Я розізолював, попробував, немає електрики, нормально. Так. Ну і що, ми все помалювали. Помалювали ми одну квартиру, помалювали ми другу, третю, багато, багато. Там в нас все малювання було в вежі Б. Одна тільки квартира в вежі А.
Але вона не буде малюватись, там сказали, що не спішно, люди не заселяються в ту квартиру. Коротше, ми її відклали, і вона не потрібна зараз, може завтра. Вся вежа Б. І ми там помалювали з квартири, напевно, 3 чи 4. І пішли на обід. Пішли на обід, Румба сьогодні замучений, бо погано спав, в нього дружина рвала, ну, не знаю, чого вона там так простудилась, напевно, в тому Едмонтоні. І цей, ну. І Румба собі взяв кави, зробив, я йому дав пироженко, він печенько собі з'їв і вирубався. Я скинув фотки в Телеграм. Гарно він спить на своїй подушці, факті. <laughs> Довольний. Гарно виспався. І ми пішли далі малювати. Я кажу, давай пішли. Пішли ми далі домалювали, поробили, поробили. Румба потім пішов, були в нас кілька заявок на опалення. Нема опалення, є опалення завелике, 30 градусів. Я не знаю, що він там робив. Каже, щось там не може сьогодні зробити, завтра. Та завтра то завтра. Я помив свій інструмент. І подзвонив до мене Олексій. Ми з ним говорили вчора, що підемо разом в спортзал. Він тут поруч живе і це. Зідзвонилися, я кажу, я після п'ятої якраз передіваюся і йду. Деколи я навіть швидше передіваюся, просто я сьогодні мав багато роботи, то не вдалося. Уху-ху. Не вдалося. І цей. І він прийшов, прибіг вчасно, я спустився, його зустрів. Ми пішли на четвертий, він собі передівся, і ми разом пішли в тренажерний зал. Гарно позаймались, він запустив трошечки тренажерний, не ходив довший час, надірвав спину. І не хотів дориватись дуже до гантель, потихесенько, потихесенько, але я вже побачив, які там тренажери, вже може собі зорганізувати, що буде робити. Я зробив свої вправи. Поробив свої вправи майже всі. Так. Гарно позаймався, потім пробігся на біговій доріжці. <laughs> Завжди путаю вело і бігав. І на біговій доріжці пробігся і зачепив був магнітний оцей захист. Якщо людина падає, тут така прищепка. І якщо людина падає, магнітик відчіпається і воно виключається. Я його зачепив рукою, і воно мені виключилось. Але нічого страшного, я собі включив подвійну швидкість і ще в кінці такий от турборежим. Десь хвилинку-дві пробігся. Гарно, гарно побігав. І все.
Спустились, переділись і пішли додому. Олексій мене провів додому, бо <laughs> мені по дорозі. Мені направо, йому наліво. І це. Ми пройшлись, розійшлись, я пішов, посмажив собі ці шкірки, ті курячі на пательні, якраз розложив на всю пательню, гарно просмажив в олії, як в фритюрниці. Хрустяща, такий один пласт золотої скоринки. Так що бомба, нема що викидати. Собі смачно поїв, макарони, звісно, там в прикуску ще помідорчики туди-сюди. І смачно повечеряв. І зараз буду віддихати. Зараз буду віддихати, я думаю, може собі зроблю якогось чаю. Так як я води не взяв запасної. Зараз собі зроблю чай і точно спати. А, я ще як прийшов в душ, пішов в душ, прийняв, розслабився. Розібрався я з цією прямою трансляцією. Оце, що мені сказали, добре, що сказали. Там галочка така стоїть в Ютубі. І якраз пряма трансляція. І воно означає, це, що я можу разом з глядачами переглядати як пряма трансляція. На що то зробили, без поняття, якщо я не можу відповідати. Якщо то не пряма трансляція, я ту галочку вже тепер знімаю, не буду її ставити, так що тепер буде нормальне відео. Воно вийде як нормальне відео, не пряма трансляція, щоб нікого в оману не вводити. Отак от. Завтра в мене буде знов насичений день, малювання, але я думаю, що все буде добре. Все буде добре.